Українські чиновники кажуть, що західні напівпровідникові компанії роблять недостатньо, аби контролювати свої ланцюжки поставок і зупинити надходження мікросхем на російські військові заводи. Такими тезами поділився очільник української розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю виданню Bloomberg. Він висловив своє розчарування продовженням продажу технологій Росії. Він підкреслює, що це ракети не відправляються із заводів на склади, вони відправляються прямо в передові частини, які запускають їх по Україні. Кирило Буданов каже, що єдиний спосіб заблокувати можливості Кремля з наведення ракет – це зупинити потік напівпровідників у Росію. Проте всі відводять очі від того, що відбувається.
Якщо ви відкриєте будь-яку з цих ракет чи безпілотників, ви самі побачите, що вони повні західних компонентів. Компанії можуть говорити, що вони нічого не продають в Росію, що вони просто продають якимось посередникам, але це не змінює того факту, що ці частини потрапляють до Росії у величезних обсягах.
Компанія Analog Devices Incorporated, розташована у Вілмінгтоні, штат Массачусетс, виготовила двадцять один відсоток із понад трьох тисяч восьмисот західних компонентів, які дослідники вилучили та каталогізували з початку вторгнення, згідно з загальнодоступною базою даних, яку підтримує українська військова розвідка. Це більше, ніж будь-яка інша іноземна компанія. Texas Instruments Incorporated була другою, джерелом близько чотирнадцяти відсотків вилучених компонентів. Загалом вісімдесят шість відсотків припадає на компанії зі штаб-квартирами у США та Європі. За даними Bloomberg, з березня двадцять другого року до Росії було відправлено мільйони компонентів, вироблених аналогом і обмежених експортним контролем США. Лише минулого року Росія імпортувала аналогові компоненти на суму триста двадцять шість мільйонів доларів, згідно з аналізом даних російської торгівлі дослідниками Київської школи економіки. Це невелика, але значна частина доходу аналогу у дві тисячі двадцять третьому році у понад дванадцять мільярдів доларів. Дані російської митниці, надані Bloomberg Businessweek американською компанією Import Genius, яка збирає дані про світову торгівлю, не свідчать про прямі продажі аналог до Росії. Натомість компоненти надходили переважно через компанії в Китаї та Гонконгу. Це відображає природу глобального ланцюжка поставок. Американські компанії, що займаються виробництвом мікросхем, використовують автоматизованих дистриб'юторів, які, у свою чергу, продають постачальникам електроніки по всьому світу. США намагалися зупинити постачання чіпів у Росію, розправляючись із посередниками. Наприкінці серпня Міністерство фінансів оприлюднило санкції проти нового раунду з чотирьохсот цілей за підтримку війни Росії в Україні, включаючи більше десятка гонконгських компаній. Але Мінфін не звинуватив аналог або будь-яких інших виробників у порушеннях експортного контролю.
Аналог тим часом стверджує, що повністю дотримується експортного законодавства, що не потурає російським військовим, які використовують його продукцію, і що компанія начебто вжила заходів для посилення відповідальності. Ми запровадили більш ретельний відбір клієнтів, сказав прес-секретар підприємства. Кроки включають вжиття додаткових внутрішніх і зовнішніх заходів, таких як співпраця з урядовими установами та встановлення жорсткого процесу аудиту для перевірки дистриб'юторів на предмет незаконних поставок. Аналог не відповів на запитання про відстеження конкретних компонентів, задокументованих в атаках на Україну.